Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами. Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Накладіть калачі з ярої пшениці. Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Вінчуйте.
Я маленький пастушок, по колінцях кожушок. Ходжу від хати до хати, маленького Ісусика шукати. Як знайду, з ним до неба полечу. Христос ся рождає.
Славімо Його.
Тихая ніч, святая ніч, ангели поять віч на віч, святая ніч, нам на Різдво, вночі на землю диво зійшло. Зіроньки маленькі, нумо поспішайте і новину добру людям сповіщайте. Дякуємо вам, зірочки ясні, що принесли нам новину прекрасну. Гляньте, ангели летять, хочуть, просять нас потанцювати. Христос ся рождає.
Славімо Його.